Дорогі брати та сестри, всіх вас вітаю. Радий вас бачити в домі молитви в цей прекрасний суботній день. Дякую Богові, що разом з вами, що можу з вами не тільки зустрічати літо свого часу 3 місяці назад, а й провожати літо. Як я вчора казав про цю тему багато, не буду повторюватись сьогодні. Багато хто не дожив осені. Слава нашому Господу! Дякую, що можу бути з вами. Дякую за молитви, які ви здійснювали і за мене в тому числі, і відчував силу цієї молитви, особливо коли дехто дзвонив і казав: брат Степан, ми тебе підтримуємо. Думаю, брате, ти сам хворий, за тебе треба молитися, ти ще мене підтримуєш і мені молишся. Ви знаєте, кажуть, хворий хворого розуміє, а ситий голодного ніколи. А хворий хворого розуміє, так. І ми розуміємо хворого, коли ми хворі, так? А коли ми ніби вже дуже, нам вже не так то і цікавить питання чиїхось хворіб. Слава Богу нашому за це все, що Він нам дарує, дає нам милість, вислуховує молитви наші. Вашій увазі кілька оголошень. Ми визначили з церковною радою і пропонуємо церкві День подяки провести 19-20 жовтня. Це більше, півтора місяця ще ми маємо до цієї дати, і багато що нам потрібно зробити. І основне, яке я би хотів ще зробити до цього часу, це мури огорожу біля другого корпусу. Ми багато на цю тему говорили. Брати у нас є, але відваги такої ще не мають. Кажуть, що це дуже відповідальна робота зробити. Я вже ділився з братами. Хто має бажання, будь ласка, ще має оцей тиждень, можете мені сказати, що ми візьмемось і зробимо цю важливу роботу. Якщо ж ні, то я веду переговори з людьми і вже познайомився з ними, спілкувався на духовну тему. Це в народі їх називають люди-кашкетники. Це не обідчиво для них, і я так кажу. Я з ними познайомився, вони дуже працелюбні, я вже з ними на тему духовності говорив. То так ми домовилися, що вони в крайньому випадку, якщо коли дізналися, що це для дому молитви, то каже, ми, напевно, що двох чоловік дамо. Я кажу, ну а ми ще дамо двох, трьох, а може й чотирьох, скільки треба, і щоб зробити цю важливу роботу для нашого збору. Тому, але ще раз кажу, це лише ведуться переговори, вони мають приїхати, подивитись, показати фотографії, як вони роблять. Ну, в якості їхньої роботи не доводиться сумніватися. Треба визнати чесно. Але все ж таки потрібно, і тоді би зберу церковну раду, і ми визначимося і оприділимося. Але якщо впродовж цього тижня будуть брати, які хотіли би зробити цю роботу, не соромтесь, відважно підходьте, і ми обговорюємо, і ви працюєте.
Друге, завтра будуть знов продовжиться пектись випічка для наших військових поранених хлопців. І на 10 годину запрошуємо сестер. Якщо, може, на хор не хватає голосів, то пекти випічку, я думаю, ми сестер ще нащубираємо, як кажуть хлопці. Тому завтра на 10 годину. Наступне оголошення, також подяка Бевзюк Ганні, яка внесла пожертву на випічку. Ганна, сестра Ганна, тобі дякую. Це я дякую від імені того жіночого колективу, який пече випічку. Знову ми відправили, я ще раз хочу сказати, що інвалідний візок повернула сестра Іра Твердохліб, і крісло туалет, все вони повернули, їм вже цього не потрібно. Але ми вже відправили одному плужникові Сергію, людина без обох ніг, якого поламався інвалідний візок, і цього тижня був він відправлений. Я дякую братам, які відправляли, і чоловік дуже втішився. І, на жаль, ми не змогли проїхати в Німеччину, щоб привезти ще 15 дуже важливих і необхідних візків для інвалідів. Тому що, в принципі, оці звичайні візки наші вже у нас закінчились. У нас залишились тільки із тих 125 візків, у нас залишились тільки ще кілька візків оцих складніших для, Тарас, для паралізованих людей. Тобто не такі звичайні, що людина собі руками може, а лишились такі, що треба ту людину возити. Ну, таких візочків у нас ще є. А звичайних візочків, уявляєте, скільки розійшлось за дуже короткий термін і ще є потреби. Хочу передати великий привіт від... Я вибачаю зразу, якщо когось забуду передати привіт. Трошки був тиждень відійшов від життя церкви, 8 днів. Але те, що запам'ятав зараз, передаю від Тефледжука Михайла. Щире гаряче вітання. Він дзвонив мені, підтримав він також мене. Він пройшов вже 2 хімії. Другу хімію легше пройшов. Він так переживав, хвилювався, як він витримає 8 хімій, коли перша була така важка. І друга, він на здивування, він каже, мені було легше. Я переніс її набагато легше. І вже в нього з'явилася така надія, що і всі решта хімії він перенесе.
Він передає, коли він мені дзвонив, він ще був під цими всіма апаратами, навіть на 46 годин треба було йому бути. Напевно, він іще зараз знаходиться в лікарні, чи ні вже? Ні вже, так? І він просив подякувати Єрашовим, Павлові і Петрові. Каже, Степан Тарасович, обов'язково будете передавати від мене вітання, подякуйте Єрашовим і Струк Артему. Не знаю, за що він вам дякує, ви вже там самі між собою розбирайтеся. Але сказав вам подякувати. Щире гаряче вітання від Михайла Єрашова. Він дуже потішив мене, підтримав також мене і своєю підтримкою, молитвою. І каже, що хоч він і не працює, але в нього все добре. Скучає дуже сильно за нашою церквою. Дуже скучає, любить всіх нас і всім передає щире гаряче вітання. Сестра Оля Ланецька, її дочка Світлана, також передають щире вітання нашій церкві. І переконаний, що було б значно більше привітів, але я цього разу трошки, можливо, випустив і прошу вибачення в тих, чиї привіти не передав. Хочу попросити у церкви. Ну, по-перше, також отримав подяку від нашої сестри Копчук Ганусі за ті молитви, які ми звершували і в групі ми, і звершували кожен особисто за її чоловіка. Може, не всі ще знають, хочу нагадати, що Копчук Василь, батько нашої сестри Галі, і чоловік сестри Ганусі Копчук, дуже важко хворий. Дуже важко хворий. Йому також пропонують пройти кілька хімій, не знаю скільки хімій потужних, але здоров'я його дуже слабке. Він у такому стані важкому, психологічно, фізично. На даний і потребує нашої з вами молитви, ревної молитви. І не тільки молитви, але й відвідування. І хоч він не являється членом нашої церкви, але я би не сказав, що це людина байдужа до Божого Слова. Скільки раз я відвідував їх і був у них, він не був агресивною людиною, а навпаки задавав питання, цікавився, переживав тим, що у нас інколи якісь неприємності стаються. Знаєте, ви це знаєте, про що я говорю.
І сьогодні він дуже потребує молитви і відвідування. І я пропоную вам відвідувати його. Він знаходиться в Яремчі, на четвертому поверсі в хірургії, відділ хірургії, четвертий поверх, восьма палата. В нього строга дієта, тому що крім того, що в нього ось та онко, у нього ще й строга дієта, тому що там ще є й проблема з шлунком. Я думаю, що це людина, яку треба взяти особливо до уваги і відвідувати її, і підтримати її. Я б не проти, щоб кожен день хтось із нас пішов, їхав і відвідував цю людину. Хочу на закінчення сказати, що багато ще є людей, за кого нам треба молитись, слідкуємо за оголошеннями в групі і молімося. А Бог хай нас благословить співчуттям, милосердям один до одного. Тому що молитви наші, вони багато можуть зробити, щоб Господь почув і виконав їх. Дякую всім вам за увагу. Завтра підуть в черговий навчальний рік вступлять. Це першокласники і останні, ну, від першого до останнього класу. І студенти. Запрошую на сцену сюди від тих діток, які підуть в перший клас, тих діток, тих наших дітей, які будуть останній вже вчитись рік в середній школі, і тих, котрі поступили в якісь заклади. О, оце точно першокласники, так? Так? Перший клас. І як вам? Хочеться в школу йти? А що там, дуже вам сподобається школа, так? Ви думаєте, що там добре? Ой, помиляєтесь. Якщо ви думаєте, що там дуже добре, то ви дуже помиляєтесь. Там з одного боку добре, потім будете й плакати, ну, але поки то добре розкусите, гіркого буде багато. Все ж таки хочу сказати, що в нас достатньо потужний дитячо-юнацький колектив школярів. І так, почнемо з першокласників. Підніміть руки, хто в перший клас іде. Підніміть. Так, дві сестрички, ви в перший клас, так? І все, так? Небагато у нас першокласників. Ну, другий, третій ми не будемо питати. Ясно, зрозуміло. Хто останній рік вчитись буде в школі середній? Підніміть руки.
Євген.
Ти, Євген, ух ти, вітаю тебе, випускник. Добре. Ти маєш як закінчити, як ти вважаєш?
На медаль. На медаль.
На медаль і Степан Тарасович тобі вручить. За участь в таборі.
За табір є.
Добре.
Хватить більше не треба.
Ні, ну, треба закінчити файно, правильно, так постаратися.
То, що відвідував школу.
Так, хоч би відвідувати і тихо вести себе там. Добре, і гарно себе з повагою до вчителів. Добре, значить, у нас два в перший, двоє в перший клас і один закінчує школу. А студенти у нас є?
Є.
Давайте, підніміть руки студентів. Раз, два, три. Три студенти. І ти.
Павло.
А.
Павло тут. Павло не за За
Особливо Павло мені. А де Павло? Особливо Павло. Сантехнік.
І Артем, напарник.
Ремонтник. А ти чого не...
Мене ще не знати, чи прийме.
Артем. Ти ще, то що, може назначити піст, чи що? Щоб тебе прийняли. Художник, супер. Дизайнери нам дуже треба. Дивись, у нас така велика територія біля дому молитви. Ми ще збільшимо туди аж до сільради. Дизайнера треба. Естер?
Медсестра, акушер.
Медсестра акушер. Ну це взагалі. І ти медсестра.
Просто медсестра.
Просто медсестра. Молодці, дівчата. Дякую Богові за вас. Дякую, дітки, за те, що ви хочете вчитись, що ви бажаєте вчитись, розумієте? Це дуже важливо. Хай Бог вас благословить. Хай Бог благословить. Знаєте, цього тижня слухав одну проповідь. Ну і пастор піднімав питання, скажу вам так, що проблема вів діалог з журналістом, служитель. Та й каже пастор, журналістка питає, як у церкві зараз у вас? Добре чи складно? Пастор каже, так складно щось, думалося, що війна, що буде більш спокійніше, більш любові. А то такого, каже, такої суперечки, каже, таких всяких, каже, проблем треба вирішувати. А журналістка так дивиться на це і каже, знаєте, що я думаю, пастор, що всі стали дуже мудрими, грамотними. А він каже, точно, каже, а грамотним тяжко служити. Я подумав собі, Господи, треба, всі у церкві були неграмотні. Вибачте, такі нерозумні, такі тупі, то ними то нелегко керувати. Це що?
Ні, не всі.
Це проблема, коли ти не можеш з мудрими керувати. Ти хочеш, то виходить, що так, як у державі. Держава хоче, щоб який народ був? Грамотний? Ні. І тут виходить, що добре таку церкву, де всі будуть неграмотні, один пастир грамотний. А тоді йому добре буде керувати. Будьте грамотними. Грамотними. Але щоб пастирям і служителям було легко з вами працювати. Бо до грамоти, знаєте, що ще треба?
Розум.
Мудрості. І хай Бог вам дасть мудрості. Ми за вас помолимося, будь ласка.
Господи Боже, благослови наших діток, які йдуть в перший клас, які будуть, і брата Євгена, який буде закінчувати в наступному році вже свою середню школу, середню освіту. Благослови наших дівчаток і братів, які йдуть вчитись в вищі учбові заклади. Дай, щоб всі вони учились успішно, щоб наша церква в Білих Ославах складалась з освічених, грамотних і мудрих членів церкви. Тому що тоді така церква буде потужним сяйвом і світлом для навколишнього світу. Вислухай молитву нашу і благослови всіх нас. Слава тобі за все. Амінь.
Амінь.